Усім привіт! Сьогодні хочу вам відео показати, як збивати на щитку приборів помилку, яка вибиває, що потрібно замінити масло. В Opel Insignia, коли підходить термін заміни масла, вибиває помилка. Воно відображається в процентах, коли доходить до нуля. Весь час під час того, коли ви заводите автомобіль і під час руху буде періодично вибивати, що потрібно замінити масло. Навіть після того, як ви заміните масло, помилка нікуди не пропадає. В цьому відео я вам покажу, як її зняти, і щоб більше, тобто обнулити, і щоб було 100%. Зараз перейдемо на переборку і ви побачите. Погнали! І так, коли машина у виключеному стані, бачимо, у нас не горять лампочки на старт, стоп. І ми нажимаємо просто кнопку і затримуємо. Тримаємо, тримаємо. І нас вибиває меню. Меню, яке доступне під час того, коли автомобіль заведений. Зазвичай це меню не є доступним, просто коли автомобіль не заведений. І ми заходимо в пункт масло і вибираємо зброс. Якщо ці комбінації робити, коли автомобіль заведений, воно просто не скинеться. Потрібно, коли заглушений, і тільки через такий спосіб. Нажимаємо зброс і бачимо, у нас масло все збилося. Вже 100%. Можна автомобіль заводити. Тепер сервіс у нас по нулям.